Лагідний вбивця – так називають вірус гепатиту С. Він атакує печінку, а на лікування потрібні сотні тисяч гривень. Нині підрахувати точну кількість хворих на гепатит С неможливо. Їх уже в два рази більше хворих, ніж на ВІЛ-інфекцію. Виявляти хворих на смертельний вірус узялися громадські активісти. І вже вдруге в Кіровограді провели акцію до Дня боротьби з вірусом гепатитом С.
Ольга дізналася, що хвора на гепатит С три роки тому. Жінка на подібній акції пройшла експрес-тест, і той показав позитивний результат.
Когда человеку говорят, что он больной, а лечения у него нет, то появляется страх, наверное, как у людей, которые больные просто раковыми болезнями. На данное время я лежу в больнице, я капаюсь.
А от Ірина дізналася, що хвора, здавши аналізи в поліклініці. Щоправда, зробила дівчина це після того, як хворобу випадково знайшли у її малої доньки.
Сколько б лет я б жила с этим гепатитом, я не знаю, если б не ребенок. То есть у нас все узнают случайно о нем. Никаких операций у меня не было. Стоматолог – это даже максимум пломба.
Сергій – колишній наркозалежний, у нього в організмі теж оселився гепатит С. Каже, наймовірніше вірус заніс, коли вживав ін'єкційні наркотики.
Ну, я никого не виню, я считаю, что я сам виноват прежде всего. Я раньше употреблял инъекционные наркотики, и я считаю, что только через иглу я его мог занести.
Три хвилини і майже стовідсотковий результат. Перевірити сьогодні безкоштовно на гепатит не лише групи С, а й Б, а ще СНІД та сифіліс у Кіровограді міг кожен охочий.
Если есть возможность, почему бы и нет? О себе надо знать. Для здоровья людям это надо, сто процентов.
Виявити гепатит С без спеціальних аналізів майже неможливо, як і потім зрозуміти, звідки він взявся, бо занести смертельний вірус можна навіть у стоматологічному кріслі під час манікюру чи татуювання.
Він уражає печінку, він уражає клітини печінки, може визвати такі грізні ускладнення, як рак печінки, як цироз печінки, може визвати, скажімо так, кровотечу. Уражається все. Печінка уражається, уражаються і всі системи і органи.
Аби лише спробувати побороти вірус одному хворому потрібно понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Врятувати життя мільйонів могла б національна програма протидії вірусному гепатиту С.
Нет финансирования, люди остаются с проблемой один на один. Ни профилактики нет, ни лечения нет. Нет национальной программы, нет областной программы, вы же понимаете. Следовательно, на областном уровне тоже все вот как, как выживете, так и будет, в общем-то.
Як урятуватися від небезпечної хвороби тим, у кого грошей немає, питання риторичне. Жоден кіровоградський чиновник, який міг би відповісти на це питання, на сьогоднішню акцію не прийшов.
На данное время я нуждаюсь в их поддержке, на данное время я нуждаюсь в том, чтобы обследование на гепатит С тоже было, ну, более приемлемо. У меня есть ребенок, который в этом году пойдет в школу, мне бы хотелось, чтобы она выросла, помочь ей в этом.
Яна Вечірко, Анатолій Басистий. День за днем.